Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Сьогодні відео розпочинаю з машини, бо якраз чекаю на маму, має приїхати, бо завтра, а, сьогодні точніше, переддень дня народження мого третього сина. Завтра, двадцять четвертого лютого, так, <laughs> саме двадцять четвертого лютого, така дуже сумна дата для усіх українців, народився мій третій син. І, власне, я дуже-дуже сильно не хотіла народжувати у цей день. Але, як то кажуть, <laughs> діти самі обирають собі день і час, коли народитись. Ми тут не можемо нічого змінити, тому маємо те, що маємо. І ви знаєте, я очікувала, що воно буде десь приблизно ось так, коли буде наближатися цей день, коли буде наближатися ця дата, завжди буде таке двояке відчуття і така легка, м- така тривога, ну я б сказала, навіть не легка, а така добряча, панічна тривога, а, тому що все-таки цей день для нас дуже травматичний, ця дата для нас дуже тригерна, і, і радість від того, що народилася дитина, вона так трошки притуплюється, скажімо. Ми не будемо робити якихось гучних гулянь, завтра, скоріш за все, відсвяткуємо так, чисто в сімейному колі. Можливо, там на вихідні ще родичі приїдуть, а так, <laughs> не знаю, немає бажання до якихось гучних гулянь. І мені з цього приводу дуже шкода дитину, бо якби дитина не винна в тому, що відбувається, і хочеться, щоб в неї були гарні спогади. Ну, добре, це перший рік, дитина пам'ятати його точно не буде, і можна і подарунки дарувати ті, що мені <laughs> треба, а не дитині. Але, тим не менше, хотілося б, щоб все було трішки по-іншому. Ну, що зробиш, маємо те, що маємо. Будемо налаштовуватись на позитив, старатися проживати цей день з вдячністю за те, що він, в принципі, в нас є, могло і такого не бути, за те, що в нас є син, за те, що він в нас живий, здоровий, красивий, розумний, і нехай так буде надалі, а все погане нехай залишиться все ж таки в минулому.
Так, супер розпаковка. Що в нас тут є, хлопці?
Нас? Я не знаю.
І я не знаю. Беріть ножниці, будемо розкривати.
А де ножниці?
На кухні йди подивись. Щось нам тут таке цікаве приїхало. Ну, я знаю, що для хлопців це сюрприз. Він ріже тут, а ти ріжеш тут. Давай, давай.
Подарунок, насправді, я обрала не зовсім стандартний для святкування одного року, день народження в один рік, але подумала, що це буде дуже гарна згадка для нас усіх. Тому замовила для нас друк фотографій на холсті. Це з нашої останньої такої сімейної фотосесії. Дуже тішуся, насправді, що я на неї зважилась, хоча це було нелегко, це була непроста історія всіх зібрати, організувати і реалізувати цю фотосесію, але, повірте, воно було того варто, бо в мене насправді немає жодної фотографії, де вони всі разом.
А тут це вдалося зробити, <laughs> зібрати їх докупи. І в мене тепер є гарні фотографії з ними, і плюс всі фотографії в одному стилі, вони тепер дуже класно будуть виглядати в такій фотогалереї вдома. Замовляла віддалено, можна сказати, просто обрала фотографії, які мені сподобались, скинула і мені надрукували і відправили новою поштою. Подивіться, яке красиве пакування. Дуже естетичне і одразу таке є відчуття подарунку. Дуже мені сподобалося і якість друку просто фантастична. Залишу в описі посилання, де я робила це, бо знаю, будете запитувати. Насправді важко знайти зараз величезний вибір на ринку є, де можна роздрукувати фотографії, але, відверто кажучи, не всюди якість відповідає ціні заявленій. Тут мені все дуже сподобалось. Робила через свого фотографа, вона порадила, де вона завжди друкує, тобто це перевірений її якийсь партнер. І, власне, ось Your Magnets називається магазин, і в них можна там і фотографії роздрукувати, магнітики, ну, повністю весь спектр послуг, які пов'язані з фотографією, є. Якістю я задоволена, тому можу рекомендувати. Залишу посилання в описі. Дивіться, діти, які класні фотки.
А, це, це тато їм.
Ра.
Це тато.
Чекай, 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 а ну стань, стань.
Це тато.
Це тато і мама. А це хто?
Це Диванко. Це диванко. Це хто, мам?
Це диванка.
Це я.
Піднімай.
Це диванко. Це хто?
А це мої хлопці.
Та, я захочу диванку.
Клас! Давай. Ви знаєте, я вже повісила ці фотографії, я вже знаю, як вони виглядають в моєму інтер'єрі, і дуже хочу наголосити на тому, що люди, не шкодуйте на це гроші. Фотографії – це найкращі наші е, спогади, наші такі спалахи приємних моментів, особливо, якщо у вас велика сім'я, і так як в мене важко вмістити всіх в одній фотографії одночасно. Це може справді зробити тільки професійний фотограф, який має навик, скажімо, і може організувати цю фотосесію так грамотно і швидко, <laughs> з найменшими втратами для усіх. Так от, я дуже задоволена, бо сама б, напевне, по-перше, і ніколи б не роздрукувала ті фотографії, завжди вони десь там на дисках потім лежать, вони десь там губляться, телефони міняються, пам'ять міняється, віддалені диски губляться також. Словом, роздруковані фотографії, то не знаю, це для мене просто любов і, здається, кращих декорацій придумати для свого будинку просто неможливо. Буду вішати на ось цю стіну їх.
Так, тестую новий догляд для волосся від бренду Curlyshyll. Ось така серія After Salon. Обіцяє виробник ефект як після салонних процедур. Я вже ось тут видно трішки покористувалася, разів п'ять, напевно, вже мала в догляді цей шампунь і кондиціонер. Це, до речі, трітмент, його можна використовувати і як кондиціонер, і як маску. Якщо довше потримати, буде маска, менше, то буде кондиціонер. І я вам хочу сказати, що це просто вау! Ефект мене <laughs> настільки вразив, мені практично повністю вдалося подолати свою пухнастість, а в комбінації з ось цим продуктом від бренду Lola, це незмивний засіб, крем, який наноситься для того, аби вирівнювати волосся.
А
Взагалі пухнастість волосся – це моя основна проблема, і це те, що дратує мене впродовж всього мого життя. Ну, це така моя <laughs> особливість, і якби з цим дуже сильно нічого не зробиш. А особливо зараз, коли я змінила зачіску, у мене коротка така формована, чітка зачіска, і дуже хочеться, стрижка точніше, і дуже хочеться, щоб вона виглядала охайно, і тут дуже важливо або вже таки робити кучеряве, до речі, я ще планую попробувати такий крем для укладки кучерявого волосся, чи мені так зайде, або вже от розрівнювати і робити його максимально гладеньким. А щоб це займало в мене якомога менше часу, то я використовую різні допоміжні засоби. Тому ось, в кого теж така проблема є, до речі, цей шампунь After Salon від Curlyshyll, він призначений для пошкодженого волосся, для волосся, яке фарбоване, особливо висвітлене, яке має таку якби рихлу волосину і потребує згладження і закривання усіх лусочок. Дуже класний ефект, немає скрипу, як часом буває від такого плану шампунів, але промиває дуже гарно і волосся навіть від одного шампуню вже є ефект. В комбінації з цим трітментом, я, до речі, його зацінила більше на етапі маски, коли я ходила з нею п'ятнадцять хвилин, то ефект був просто вау! Волосся настільки м'яке і розсипчате, цього мені кардинально завжди бракувало. З цим продуктом це просто супер. Зараз посушусь і покажу вам, як виглядає моє волосся зараз. І ось цей крем, ну я вже про нього говорила неодноразово, готова співати йому дифірамби просто, просто щодня, бо це дійсно той продукт, який мене рятує. Я ще мала маску від цього бренду, вона в мене зараз закінчилась, також в парі вони працюють дуже-дуже добре. Можна сказати, що цей продукт вам повністю замінить е, утюжок? Мабуть, що ні, але це також ще залежить від волосся і особливо залежить, в який момент ви його наносите. Якщо ось так помити голову, промокнути рушником, але не ходити з тим тюрбаном дві години, а просто отак, чисто, щоб воду е, забрати лишню, і одразу на мокре волосся нанести цей крем, і нанести його достатньо, не таку малесеньку капельку, а так, ну, нормально.
І зразу приступити до е, сушки, то просто ефект справді <laughs> миттєвий, і ви після нього не захочете інших продуктів. Також я завжди для пористого волосся і для неслухняного волосся рекомендую в догляді мати олійні засоби. Я використовую ось таку олійку від Curlyshyll, олійка Бабасу, також мій фаворит, мій е, просто <laughs> топ. Я обов'язково, в мене вже закінчується, обов'язково буду повторювати, мені дуже сподобався цей продукт і багатьом я його раджу. Її можна, до речі, використовувати після сушіння голови, наприклад, на кінчики. Також е, класно спрацьовує.
Скажу відверто, моя теперішня зачіска, стрижка не є легкою в догляді, не є легкою в укладці, на що я дуже сподівалася. Так не є. Я зараз достатньо багато часу витрачаю на те, щоб виглядати охайно, але з от такими допоміжними засобами це мені вдається набагато легше і простіше, аніж без них. Тому ловіть лайфхаки і користуйтесь. А тут ми з мамою намагаємося ці фотографії, картини, я це називаю картинами, повісити на стіні. І так, і сяк міряли. Ну, скажу вам чесно, не моя то справа. Ми так і не дали раду, потім прийшов чоловік, нам допоміг все за, за п'ять хвилин повісив, а я і так міряла, і сяк, на, ну, криве в мене око, не, не вдалося <laughs> мені зробити так, як я собі думала, що це так просто, от взяла і, і все. Нічого з того не вийшло, але потім втрутився <laughs> чоловік, все це виправив і вийшла ось така краса.
Ку-ку!
Як я й говорила, день народження Устимка ми відзначали вдома, не було ані бажання, ані настрою десь це робити зовні, але тим не менше святкування було таким душевним, домашнім. Прийшли наші куми і бабуся була, і гарно посиділи і <laughs> привітали нашого малюка. Завжди для мене особливий і дуже такий цінний момент – це коли задувають свічки на торті, <laughs> коли діти б'ються один наперед одного, хто ж ту свічку задує, і без кінця ми їх запалюємо, поки всі не надуються, не надоїсть їм той торт з тими свічками. Вони такі кумедні на цих <laughs> відео. Я дуже хочу, щоб ці спогади залишилися з нами назавжди, бо ці дитячі дні народження, вони такі особливі, цінні і говорять нам про те, що життя триває, майбутнє є. Як би нам тяжко і страшно не було сьогодні, завтра буде легше.
Тож з днем народження, сину, будь щасливим!
Давай, дуй. Ти сфоткала, чи ти будеш?
Так, люди добрі, не мала баба клопоту, вийшла заміж і народила троє дітей. <laughs> І тепер має клопоти кожен день. Купив чоловік дітям акваріум. Не знаю, на що воно нам треба, але Дем'ян дуже плакав, що це його дуже велика мрія мати і акваріум, і рибки, і жаби. А тут це поєдналося, дивіться, в нас тут є жаба. Господи, купляти жабу, ставити... О, ще одна. Ще одна жаба. Ну, діти щасливі. Я ще поки не знаю, що мене чекає. Скоріш за все, це потім стане все моїм обов'язком. Ну, не знаю, подивимося. Виглядає воно, в принципі, непогано. Гарно, ще вода мутна, бо тільки е, залили, ще фільтр не відфільтрував гарно воду. І, і рибки такі класні. А наскільки тої радості вистачить? Слово майте на увазі, якщо плануєте виходити заміж, запитайтеся свого чоловіка, які дитячі мрії в нього були, бо точно буде їх реалізовувати на своїх дітях. І тут врахуйте, чи ви готові з цим миритися. Бо потім вже не буде варіантів. А ще днями мала дуже гарний променад зі своїми подругами у театр Лесі Українки в день народження Лесі Українки на виставу про Лесю. І ви знаєте, це був найкращий спосіб вшанувати її пам'ять, відзначити цей день саме ось такий спосіб. Дуже гарна і талановита вистава була про біографію, про історію Лесі Українки, про різні її особистості, різні сторони її я. І це настільки мене вразило. Мені здається, що я за всі роки, які навчалася у школі, в університеті, стільки про Лесю Українку не дізналася, як дізналася на цій виставі і як її показали, інтерпретували повністю всі її якісь е, риси характеру, її поведінки. Ну, багато чого стало для мене зрозумілим. Особливо для мене відкрилася тут Леся Українка як драматургиня, як вона писала різні не лише вірші, але й поеми, драми і навіть прозу. Я, чесно, <laughs> завжди вважала, що вона виключно поетеса. Ну, класно, що є такі талановиті постановки. Дуже мені сподобався саме в цьому театрі це виконання, наскільки талановито грали актори, наскільки вони передавали атмосферу того часу і наскільки всі ці фрази, всі ці сценки перегукувалися з нашим сьогоденням. Не знаю, воно так мені попало під настрій, воно так попало під е, саме то, то світосприйняття, яке в мене було на цей момент, що я безмежно вдячна і акторам, і постановщикам, і режисерам, і взагалі театру як такому. Доки є мистецтво, доти також є майбутнє. Знаєте, сьогодні все моє відео про майбутнє, і ось ці квіти <laughs> весняні свідчать про те, що вже за два дні весна. Тож, якщо вам зараз сумно і здається, що щось в житті іде шкереберть, пам'ятайте, скоро весна і все буде добре. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що підписуєтесь на канал та лайкаєте мої відео. Всім миру і добра, цьом па-па!